Життя воно таке, наче все гарне, добре, рівна дорога, і раптом ями, і погода міняється, навколо люди навіть помінялися, міняється все. Але надія, бо там за горизонтом уже сходить сонечко, і все світлішає, і чорна полоса нарешті стає кольоровою, веселковою, веселкою, яка веде до мрії, і вона обов'язково збудеться. Наше життя ось так і проходить. Мріємо все життя, відкладаємо, а потім отак раз і все шкереберть. Налетіло, зломило, розкидало. Маючи зараз таку можливість, я вирішила досить відкладати життя. Я не хочу чекати, що буде краще. Я буду жити зараз і робити те, про що мріяла і тоді. Ми донатимо, допомагаємо, як можемо. Але мрія, вона є мрією, і вона збулася. І я ось тут, на оцих полях квіткових. Мрія моя була, це парк Кекенхоф. Тому я запрошую всіх на відео про квіти на каналі Бабусині Квіточки не тільки, про подорож на каналі Українці в Німеччині. Кому це цікаво, заходьте в гості, буду рада всім новим друзям.